Вітаю всіх любителів коропової ловлі! З вами канал Flagman Риболовля та Туризм та Іван Калініченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим потрібно годувати коропа. Це дуже велика тема для обговорення, багато в кого є різних методик, стратегій і тому подібне. Ми ж сьогодні порадимо вам те, що в нас завжди працює і чим ми користуємося. Якщо от брати до уваги сезон по весні, ми ж все-таки використовуємо пелетс 3-4,5 мм для того, щоб поставити рибу на точку таку найбільш активну. Пелетс ми використовуємо всесезонний, він буде краще працювати та розкриватися саме в холодній воді. Зернові. Це одна з ключових, що входить завжди до корму. Навесні найкраще буде вам використовувати це коноплю. Але ж таки, якщо ви використовуєте коноплю, то не забувайте, що вона повинна бути у вас, можливо, в якомусь окремому відрі, якщо ви за день не вигодовуєте повністю ось таке там 17-літрове відро. Ви його перед тим, як йдете кормитись, берете вашу суміш, в суміші там у вас входить пелетс, крушений бойл, який залитий ліквідом. І додатково, коли ви пішли кормитися, ви додаєте вже поверху там зерна коноплі, перемішуєте і починаєте годуватися. Стосовно того, чим все-таки потрібно краще заливати у весняний період. Ми ж використовуємо ліквід кукурудза, тигровий горіх, також в деяких випадках спецію. Але кукурудза, як показала практика, доволі гарно працює по весні, тому і ми саме використовуємо ліквід світкорм. Стосовно кількості, все залежить від вас. Зрозуміло, що годувати там не потрібно по 100-200 кілограмів, але беріть корму стільки, скільки вам потрібно для сесії, на яку ви їдете. Хтось може їхати на добову, хтось може їхати на 4 доби. Тут уже підлаштовуйтесь під ті умови, які для вас потрібні. Корм можете використовувати в двох варіантах. Один у вас може бути більш такий в гранулах, суцільний, нерозмочений з зернами коноплі, і який буде у вас знаходитися саме на дні. Він не буде давати велике облако пилі там чи тому подібного, а ось в такому стані доходити до вашого дна. Це один із перших варіантів. В його склад входить пелетс, всесезонний 3 мм, зерна коноплі і ліквід Sweet Corn. Все, більше ми сюди нічого не додаємо. Другий склад корму у нас аналогічно повністю такий самий, але ми його розбавили з теплою водою, щоб зробити, скажімо, такий рідкий корм, який буде давати муть після того, як спомб торкається води. Саме такий корм, як показала наша практика, дає найбільший сигнал для активної риби. Також, друзі, не забуваємо про кобру. Спомб – це дуже добре, але кобра – це інші відчуття і враження годування. Вона, можемо сказати так, під час годування багато виникає філософії в плані риболовлі. Ви можете використовувати як пилящий, так і варений бойл. Вночі він вам нічим не зашкодить, але відштовхуйтесь від того, яка активність риби у ваших точках. Якщо риба буде у вас менш такою активною, клювання один раз в 4 години, тому не потрібно вам насипати крупнофракційного корму. Намагайтеся все ж таки залишатися на мілкофракційному, і це буде давати більш позитивні результати. Якщо ж риба буде заходити, буде заходити така великих розмірів, тоді вже можете давати більш грубіший корм, збільшувати трішки фракцію, переходити там чи додавати 6-8 мм пелецю ваш сподмікс, бойл нарізаний там на 3 частини, 4, або ж навіть його покрушити. Що ж стосовно другого сподміксу, він у нас вже йде більш крупнофракційний, тут є частинки бойлу, більш крупнішого пелецю 6-мм, і цей корм уже стає трішки тяжчий, ніж попередній. Цей корм ми заливали на м'ясній основі ліквідом Squid Octopus. Пелець, який входить в цей сподмікс, це 3 мм, теж всесезонний і 6-мм також присутній. Зерна коноплі обов'язково. Бойл ми перекрушували через курушу. Є доволі гарні частинки, які будуть відкривати себе повністю, і коропу це дуже подобається. Що ж стосовно цього корму, він замішаний тільки на ліквіді Squid Octopus, без додавання ніякої води.
Конопля, ну, класичний корм, він буде більш тяжчим, ніж попередній. Тут присутній вже і варений бойл, який ми перекрушили через крушу. Тому цей корм буде більш направлений для ловлі трофейної такої більшої риби. Тепер поговоримо про літній сезон, чим нам кормитися, що робити і тому подібне. Зрозуміло, що в літній сезон нам потрібна буде більша кількість корму, бо після клювання потрібно буде відразу підкинути 2-3 спомби для того, щоб його догодувати і щоб він не пішов з нашої точки. Тут уже наша фантазія відкривається ще більше. Ви можете використовувати, якщо це по початку того, як ви приїхали і починаєте годуватись, ви використовуєте 3 мм 4 для того, щоб впіймати саму активну рибу і поставити її на точку. І потім поступово ви починаєте збільшувати фракцію там 6-8 мм. Пелетс ви можете використовувати як всесезонний, так уже й додавати там халібут. Халібут буде більш жирніший, він буде виділяти свій особливий жир, і це доволі подобається коропу. Бойл, та ж сама історія, ви можете його додавати як на 3 частини порізаний, так і на 4. Стосовно того, навіщо його різати на 4 частини, він у вас буде падати не суцільно в одну точку, а в периметрі того, як упав ваш спомб, там приблизно 2 на 2 розсипатись в такій послідовності. Чим подобається мені саме нарізати його на 3-4 частини, він буде виділяти всі свої ароматичні смакові фрагменти, які подобаються коропу, та швидше включатися в дію. Також не забуваємо про кобру. Кобра літом, можна сказати, вночі один з найкращих ваших друзів, 24-й пилік і гайда кормиться. Дуже добре показує себе по тяжкій рибі, яка там вже 10+, вона дуже добре відкликається на таку стратегію кормління. Тому ніколи не забувайте про кобру вночі. По 10-15 бойлів кожну годину насипали. Це дасть свій позитивний ефект. Зернові. Зернові можете додавати як коноплю, так тигровий горіх, кукурудзу. Моя порада: тигровий горіх найкраще перекрушуйте, він буде давати більш кращий результат для вас. Стосовно ліквідів.
Ліквіди ви можете використовувати аналогічно сквід-октопус, кріль, як показує практика, белачан. Белачан в теплу пору року працює дуже добре. І все ж таки залежить від того, які смакові вподобання в пріоритеті в риби на тій чи іншій водоймі. Також одна з головних таких фішок, якщо у вас виникло клювання, витягли рибу, перезакинулись, завжди дайте в точку 2-3 спомба, щоб її активізувати. Тому що після клювання деякий карп відбивається, тому його потрібно якнайшвидше повернути в вашу точку, з якої ви ловите. До речі, стосовно крушеного бойла, який я в цьому бачу плюс, це те, що він доволі швидко знаходить активного коропа, який поруч з вашою точкою. Неодноразово спасало, тому візьміть на замітку. Ну і переходимо до однієї з любимих пір року – це осінь. Можна виконувати всі ж ті самі дії. Починаємо з мілкофракційного корму, додаємо, якщо бачимо активність, більш крупнофракційний, так званий грубіший корм. По ліквідах вибір дуже здоровий. Можете використовувати як спеції, так і м'ясні ліквіди, або ж на основі світкорну чи тигрового горіху. Бойл, думка може розділятися, я б радив краще більш варений бойл, 10-12 розмір. Його можна навіть цілим додавати в ваш сподмікс, не крушити нічого, а бути налаштованим на крупного карпа, бо все ж таки сезон трофеїв як-не як. Стосовно зернових. Зернові можете використовувати кукурудзу, тигровий крушений і коноплю. Ну, я б ставив більше ставку чисто на коноплю, без використання там тигрового чи кукурудзи. Якщо ж ми будемо говорити про більш уже пізню осінь, то не старайтеся піти в калорійний корм, який буде доволі жирний, а менш калорійний, з мінімальною кількістю жиру. Стосовно бойлу, можете його так само досипати за допомогою кобри в точку. Я вважаю, що це дасть позитивний ефект по такій трофейній грубій рибі. Тому при собі краще її все-таки мати. Ну ось якось так.
Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на наш канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До речі, не забуваємо підписуватись на наш Telegram канал за ось цим QR-кодом, або ж за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Там ви завжди знайдете багато цікавого матеріалу, анонсів, різних фішок рибацьких. Тому доволі реально цікаво. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!